Что ищет он в стране далекой, где гинул он в краю родном? Играет он ветер свищет, а мальчика рвется и скрипит. Увы, он счастья не ищет, и от счастья бежит.
Мама ночевала, она, получается, ну, у друзей, получается, а я бомжевал здесь на вокзале на втором этаже. Приходил, обнимал батарею и спал, потому что батарея была горячая, мне было тепло.
20-річний Богдан на вокзалі у Маріуполі згадує своє дитинство. Коли в родину прийшов алкоголь, батько часто застосовував фізичну силу до нього і виганяв малого з дому. Хлопець був вимушений жити на вулиці майже рік.
Родители пили, я с 4 лет бомжевал, как бы, и я это, ну, как бы прочувствовал на себе, как бы, эту беспризорность.
Вештатись та заробляти собі на життя його змусили не обставини, а власні батьки. На момент алкоголь став дорожче дитини та потрібніше, ніж власне життя.
Попрошайничал деньги для того, чтобы выжить, как бы прокормить как бы себя, маму. Деньги давал ей на покушать, а она их пропивала. Потому что она уже была зависима от водки.
Поки батьки зайняті вживанням алкоголю чи влаштуванням особистого життя, малеча не має елементарних умов для життя, голодує та потрапляє у небезпеку. Аналізуючи дитячу смертність, поліцейські виявили, що 70% дітей, які померли цього року на Донеччині, сімей, які потрапили у скрутні життєві обставини. У неблагополучних родинах виховується понад 800 дітей.
Мне было лет 5, мать, получается, зимой, короче, ушла, сказала, что пошла за мороженым <laughs> зимой. Я, короче, в свитере одном был или в куртке, я не помню <laughs> этого точно. И нас, короче, милиция нашла на остановке сидящих. И, получается, забрали и нас в приют потом отдали.
Миколі пощастило. Його та брата Максима під час відвідування дитячого будинку помітив капелан.
После служения я бегал в столовую, просил хлеб, и там сидел мой отец. Я раз зашел, попросил хлеб, второй раз зашел, попросил хлеб, третий раз зашел, попросил хлеб. Ему стало интересно, куда этот хлеб весь девается. Он вышел посмотреть, короче, а я своим друзьям из детского дома <laughs> раздавал всем, потому что, ну, как бы у меня одного хватало смелости заходить, просить хлеб.
Інший бік проблеми з батьками, коли діти вирішують піти з дому, і таких на сьогодні 382 дитини. Бажання піти світ за очі найчастіше виникає у підлітків 13-15 років. 91% дітей втікачів вдалося знайти вже у перші години після зникнення. На сьогодні нерозшуканими залишаються 12 хлопців та дівчат. Але є інформація, що 10 з них знаходяться у родичів чи близьких на окупованій території.
Відпрацьовуються міста, де занедбані будинки, підвали житлових будинків, комп'ютерні клуби.
Обов'язково є орієнтування усіх відділів поліції Донецької області на розшук дитини.
Первое, что проблема – это непонимание, им не с кем даже поговорить. Я говорю: «Почему не доверяешь родителям?» Они меня не слышат, они меня не понимают, они не хотят слушать меня. Они за него все знают. Кем быть, с кем дружить, даже в плане того, что есть, куда ходить, на какие секции. То есть нет вот этого права выбора. А для них это очень важно.
Але найстрашніше, коли дитина залишається вдома, змовчує і поступово руйнує своє життя. У спробах бути почутим підлітки звертаються до соцмережі та спілкуються з вигаданими друзями.
Злоумышленники, которые используют детей в своих целях, они, чтобы привлечь самих детей, используют пробелы в их психике. Например, если родители разводятся, они используют такой как бы рычаг давления на них, в результате чего дети начинают им доверять. Они и детей начинают убеждать их и начинают чем-то соблазнять, в результате чего дети им начинают доверять и совершать то, что их просят.
Загибель 15-річної дівчини у Маріуполі сколихнула всю Донеччину. Вона вистрибнула з 13-го поверху, виконуючи завдання з так званої групи смерті у соцмережі. Поліцейські проводять моніторинг таких груп, аби притягнути до відповідальності людей, які користуються уразливим станом дітей. Як правило, вони мають прописку в Російській Федерації. Ми поцікавились у молоді, чи знають вони про існування таких сторінок у мережі.
С питерских настроениях в какой-то степени. Ну и эта девочка еще дала им такой пиар не слабый. На группу тоже начали набирать популярность. Там такие люди как бы находят тех, у кого проблемы в семье, там с друзьями, неудавшаяся любовь. Ну вот как бы вылавливают таких и играют на их чувствах.
Слышали, конечно, но как не заходили, ни разу не интересовались таким.
Точно знаю, что в 4:20 присылают смс администраторы, и это задание дается на неделю им. Как бы, а так я не знаю, что они там делают.
З початку року поліція зафіксувала 5 фактів дитячого самогубства. Психологи кажуть, що суїцид – наслідок багатьох факторів: проблем в родині або в навчальному закладі, нещасливого кохання або бажання довести всім щось.
Уход из дома, либо уход туда, где убивают, и ты сам себя убиваешь, да, в суицидальные разные группы. Это уход. Уход от чего? Уход от реальности. Причина в том, что здесь в реальности мне плохо, меня не понимают, меня не слышат. Чувство одиночества, депрессивные состояния. Мне хочется рассказать, а я не доверяю взрослому. Мир становится вдруг враждебный.
У сучасному світі мас-медіа у дітей з пазлів складається картинка яскравої вигаданої реальності, яка найчастіше не співпадає з буденністю. Реклами по телебаченню, красуні на білбордах, тенденції моди. Життя тільки починається, а вже стільки правил. Відповідати стандартам дуже важливо як для дівчат, так і для хлопців. Діти не витримують тиску та починають випивати або ще гірше вживати наркотики. Але й це ще не все. Багато підлітків потрапляють під вплив віртуальних героїв та філософів, які нібито знають, як жити, а точніше, як не жити.
Ну, есть две категории суицида: демонстративный и истинный, да, суицид. И все это как бы знали, там написано во всех книжках, да, по суицидальной психологии. Она говорит, идеальный суицид – это когда ты дело довел до конца. Очень важно еще это все заснять, как мы видели по кадрам, да, вот это приветствуется в этой группе. Не идеальный суицид, если ты это совершил, попытку суицида, но тебя спасли.
Найчастіше в такі ігри зі смерті грають підлітки від нестачі уваги чи коли батьки для них не є авторитетом. У той час забуваючи, що сім'я найдорожче, що може бути у людини, і що є ті, хто мріє опинитися на їхньому місці, мріє мати звичайний дім та рідних. Серед таких людей Руслан. Він інвалід. Ані батька, ані матері в нього вже давно нема. Подорослішав дуже рано, коли почав спиватися разом зі своїми батьками. Проживав у лікарні, доки доля не привела до нього названого батька.
Они начали, да, тоже выпивать, я не знаю, как оно так получилось, работали, все нормально. А потом резко что-то начали вот пить, это начались скандалы в доме. Потом умерла у меня мать, отец ее похоронил. Он еще больше стал пить после этого. И потом, в конце концов, он умер прямо при мне. Он дома заснул за столом и не проснулся больше. Я ж вообще не ходил, перестал ходить, у меня ж болезнь, я болею. То я перестал ходить, а вот когда меня забрали уже в церковь, там я уже постепенно сам чуть-чуть расходился, начал чуть-чуть ходить.
Кожну родину можна врятувати, кожну дитину вислухати, але потрібно своєчасно звернути увагу на неї, допомогти подолати труднощі, впевнений батько дев'яти прийомних дітей.
Я всегда своих детей учил так. Даже если ты разобьешь наш самый дорогой телевизор, который мы купили за 18 тысяч, да, если ты придешь, мне скажешь, говорю, я тебя не накажу. И у нас иногда я прихожу домой, они подбегают, и по очереди каждый первый там, я кружку разбил, я то разбил.
Психологи кажуть, що головний захист для дітей – відносини емоційної близькості і довіри у дитини хоча б з однією дорослою людиною. Сумні цифри кажуть про те, що у 90% випадків смерть, каліцтво чи самогубство дітей ставали наслідками байдужості чи агресії дорослих, переважно власних батьків. Понад 890 осіб поліція Донеччини притягнула до відповідальності за невиконання батьківських обов'язків.
Есть одна такая очень мощная фраза: «Я не являюсь ценностью». Если я не ценен для семьи, для своих сверстников, которые занимаются травлей, и тоже там есть виды насилия. Смысл в чем?
Сенс у житті, впевнені сини батька, капелана та порядного сім'янина Альберта. Його діти, як його тінь, мужні та незламні. Вони здолали випробування у своєму житті і тепер допомагають іншим.
Мы своим примером хотим об этом говорить. То есть просыпаясь, они должны обнимать папу и маму, а не какую-то там Подушку или игрушку какую-то в интернате.
П'ятеро хлопців живуть з батьком, вчаться і професійно займаються спортом. Один з них Дмитро, десятиразовий чемпіон Дніпропетровської області з боротьби, а другий недавно серйозно захопився футболом і вже посів з командою перше місце в Донецькій області.
У каждого есть свой выбор, как бы, и мне не хочется как бы повторять ошибки родителей, которые, ну, у них были вредные привычки, как бы, и я не хочу повторять.
Сила семьи, когда ты, ну, неважно, сколько тебе лет, там, совершеннолетний, как у нас там бывает. То есть тебя все равно любят, там, звонят тебе, ждут тебя. Мы всегда собираемся за семейным столом, там, есть какие-то праздники у нас семейные, мы все вместе собираемся, там, вспоминаем моменты, которые мы проходили всей семьей.
Сім'я – головне, що є в житті людини. І в цьому впевнені діти, психологи та поліцейські. Вирішити проблему дітей, які виявилися непотрібними, іноді навіть власним батькам, можна, лише згуртувавши зусилля їх рідних і близьких, поліції, соціальних служб, а також усіх небайдужих до чужої біди. У багатьох випадках ані батьки, ані педагоги не повідомляють про проблему або повідомляють не своєчасно, і поліція дізнається про проблеми дітей, коли вже запізно. Все починається з виховання і закінчується вибором кожного. Альберт зі своїми синами обрав шлях довіри та поваги. Згодні з ним і поліцейські, тому працюють так, аби дитина розуміла, що вона не сама і що завжди є ті, кому не байдужа її доля. Поліція Донеччини закликає молодь з будь-якими питаннями звертатися на телефон довіри 0800 505 102 та на електронну адресу довіра.діти. Тебе не залишать, допоможуть і почують. Зберегти життя людини – головна мета поліції.